Мої вітання із комори. І сьогодні я хотів трошечки поговорити про такі е, мікродобрива або мікроелементи, як кальцій і бор. Е, якраз зараз е, такий сезон цвітіння у, у відкритому ґрунті. Зрозуміло, що у тепличках вже він пройшов, і тому ці е, мікродобавки вони можуть вам допомогти е, забезпечити більший врожай. Бо зараз все ж таки підхід брати не кількістю кущиків, а кількістю врожаю з одного кущику. Вони можуть бути різних виробників. Бачите, в мене є хелатин кальцій, хелатин монобор. Ось. Єдине попередження, що треба бути дуже обережним, по залізу окремо буду, треба буде бути дуже обережним, читати у виробника, чи вони сумісні. Я використовую вілагровський, ну і ці теж використовую, але зараз перейшов на вілагровський, бо вони гарантовано сумісні. Їх можна використовувати разом в одній баковій суміші. Ось така штука. І тут просто бор у своїй основній формі, а тут кальцій в хелатній формі. І е, використовують їх для е, листової обробки е, ну, овочі, ну, скажімо, овочів це томати, перець, огірки, а також, ну, можна використовувати для всіх ягід. І, ну, не тільки ягід, ну, зазвичай для ягід, бо для дерев там трошки цикл довший. Бор, він допомагає е, втримати зав'язь. Тобто, якщо ви будете обробляти зараз, коли е, йде квітування, і обробити бором і кальцієм, це допоможе вам мати більшу зав'язь. Тобто зав'язь не осипеться і е, ви можете отримати більший врожай. Другу обробку можна зробити вже, коли зав'язь е, буде висіти, для того, щоб запобігти утворенню цієї вершинної гнилі. Бо томати вони схиль... томати вони схильні, помідори до цієї вершинної гнилі. І е, ну, це такі речовини, яких зазвичай не вистачає в ґрунті, тому друга обробка — це коли вже у вас з'явилася зав'язь, вона допоможе запобігти цій хворобі. Ось тому я користуюсь такими препаратами, і вони сумісні, але треба бути дуже обережним, особливо з кальцієм, бо він не зовсім сумісний, тому дуже обережно. Я вже Мав такий досвід бакових сумішей, коли оцей кальцій випадав у осад і він не працював. Тому краще зробити обработку цими препаратами, а потім ще одну обработку тим, чим вам треба. Наприклад, якщо ви хочете зробити там ще додати хелатин заліза, щоб покращити колір листя, то краще їх не, не змішувати. Краще таким способом. Все, дякую вам. Пока, гарних вам врожаїв.